Сучасні квітники вітають вас. Побачила здалеку троянди. Іду до троянд, щоб вам показати і самій полюбуватися трояндами. Ось така клумба, зелена густа травичка. Тут просто як прикраса камінь, там папороть росте. Таким живоплотом просто посадили ту папороть в один рядочок. Так, і я іду. Як же я люблю троянди. Друзі, це квітка номер один. Дивіться, яка краса цієї жовтої троянди. Така світленька, така гарненька. Ця трояндочка. Ой, яка ж вона гарна. А це півонія, це кущ півонії. Тут ось вона, мабуть, падала на землю, сухенька вже. А тут, до речі, подивіться, як гарно зберігся кущ півонії. І я йду до цієї трояндочки. Я не можу пройти і не підійти до неї. Ой, яка краса! Я нюхаю зараз цю красу. Чайно-гібридним смаком пахне ця троянда. Отака вона дуже потужна. Гляньте, які листя великі в ній. Ой, яка краса! Хіба ж можна пройти повз таку красу? А стебла, які в ній міцні, така здорова, вже осінь, а вона така здорова, не хвора. І поруч червоненька трояндочка. Далі кизильник, як же в Кракові без кизильника. Самшит отакою кулею пострижений. І, друзі, я прийшла побачити, скільки ще бутонів на троянді. Це, напевно, паркова троянда, пахне як чайно-гібридна. Я не знаю, який це сорт, у мене вдома немає такого сорту троянди. Хто підкаже, я буду дуже вдячна. Ось бутони. Така краса, друзі, цієї троянди. А це флорибунда якась поруч росте. На ній дуже багато квіточок. Ось такі бутончики цікаві.
Отака, друзі, краса троянд. Ну, не даремно ж троянда королева квітів. На цей бік ідуть ялинки блакитні. І скрізь, скрізь звертайте увагу, на газонній траві у Кракові скрізь ростуть маргаритки. Он ялівець стрикта, я зробила відео, він хворобливий, дивлюся, сіткою його обнесли, але він краси від нього не буде, думаю, пізніше його приберуть повністю. Напроти, дивіться, як бересклет поліз на стовп. О, чудо, бересклет поліз на стовп. Отак бересклет, може, я вам говорила вже в інших відео, розказувала, що можна формувати ці бересклети різними способами. Можна пускати ось отак на стовп. По інший бік ростуть там гірські туї. Бачимо також гарні дерева, кущі, блакитні ялинки суперові, дуже їх люблю, блакитні ялиночки. Така вражаюча краса блакитних ялинок. Самшит кулястий. Отак, друзі, можна шам-, самшит вирощувати. Трояндочки залишилися там позад мене. Кизильник тягнеться, тут росте ось отак.
Отак тротуарна доріжка йде, кизильник стрижуть. Він туди далеко росте, але до тротуарної доріжки не росте, так само, як і барбарис. Отак формують, щоб він не розростався на тротуарну доріжку. Ну, барбарис, краса. Зараз на осінь він розфарбовує свої листочки. Я не зустрічала барбарис вічно-зелений. Читала, що є такий барбарис. Хочу, друзі, щоб ви мені написали, які це сорти барбарису вічно-зеленого є. Тому що той, що у мене вдома є, той, що я ось тут бачу в Кракові, він на зиму скидає листочки, але залишаються на ньому такі червоні ягідки. Барбариси Тунберга, яка краса! І що там, друзі, заховалося за барбарисом? Оце така красунечка, кизильник внизу, і вона ось тут густа, блакитна ялиночка. Ось вона, ця красуня. Така краса. І хочеться бачити, там жовта троянда зверху над самшитом видніється. Все ж хочеться повернутися до троянди. Так люблю троянди. Вон калина, ягідки. Цей барбарис щось трішечки присох. Не знаю чому присох, дуже літо жарке було. Далі варієгатний ялівець і далі кизильник. Таку клумбу я знайшла, вірніше не клумбу, а квітники знайшла для вас ось зараз і показую. А що то ще квітне там? А то до сих пір будлея, друзі, квітне. Бачите, он синя будлея, з іншого боку біла будлея. І зараз я з другого боку покажу. Ну, тут ось ялівці тягнуться, лускатий ялівець, грін-карпет. Якщо я помиляюсь у якійсь назві, той, хто продає рослини, ви мене поправте, будь ласка. Не треба так уже зовсім писати, що я там когось в обману ввожу. Я рослини іноді, ті, що додому купую, вони йшли під однією назвою, а потім я з'ясувала, що то в мене інша назва рослин. А тут, бачите, який росте барбарис.
Тому, якщо якусь рослину я назвала неправильно, я називаю так, як я купувала вдома, тому що маю вдома дуже багато рослин. Тому я називаю їх так, як я купувала. Ось будлея біла і синя будлея Давіда. У мене білої немає, у мене синя будлея. Для чого я вам показую ці іще квітники, клумби? Для того, щоб коли ви подивитесь, наприклад, от зліва я йду, ось отак посаджено, можливо, хтось вдома захоче так зробити, посадити отак ялівець, поруч таку кулясту тую. Дивіться, як тут сформований бересклет кулею. Вон та блакитна ялиночка, до якої я підходила. Це я всього-навсього один квітник біля одного будинка обійшла, щоб вам показати. От ялівця лускатого скрізь дуже багато. Тут щось на ялівці лускатому чомусь бачимо, жовтенькі стали хвоїнки. Можливо, підгорів, можливо, тут дуже сонце падало. Бачите, як ліхтар заріс диким виноградом. І ось блакитні красуні. По цей бік також ростуть ялівці. І повертаюся. Я показала вам цей квітник. Ось той бересклет, що на стовбі. Підійшла ближче до е, ялівця стрікта, ялівець китайський стрікта. Хворобливий, він скрізь хворобливий. Зробила, ну, мало було переглядів по цьому відео, тому що ніхто не хоче бачити ось таке погане, але я, друзі, показую вам і хворобливі рослини для того, щоб ви з самого початку розуміли, які рослини треба купувати, які треба оминати, говорити їм до побачення і ще в магазині чи на ринку, де вони продаються. Тому що, ну, у мене з такими ялівцями вдома велика проблема. І з тими рослинами, які є проблеми, я вам розказую. З тими немає з якими проблем, будь ласка, саджайте, любуйтеся цією красою, насолоджуйтесь нею, даруйте красу рідним. І я всю красу, що є навколо, дарую, друзі, вам. Будьте всі щасливими, радісними, завжди усміхненими і такими гарними, як оця троянда.